Кейс перший. Залучення громадянського суспільства до адвокації, імплементації та моніторингу цілей сталого розвитку на прикладі Жіночої професійної ліги. Цей кейс ґрунтується на декількарічному практичному досвіді моєї адвокаційної роботи у сфері цілей сталого розвитку на національному, регіональному та глобальному рівні. Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, громадські експерти Жіночої професійної ліги, а також е, за моєю участю, брали участь у національних консультаціях з адаптації цілей сталого розвитку, які проводило Міністерство економічного розвитку та торгівлі України і Програма розвитку ООН. Основними завданнями кейсу, які я зараз вам представляю, це проінформувати про адвокаційну роботу наших експертів у дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому році і подальше поширення цього досвіду шляхом виступів та публікації за кордоном. Друге завдання, яке я перед собою ставила як авторка цього кейсу, представити нашу роботу з моніторингу цілей сталого розвитку у дві тисячі двадцятому році. Які ж пріоритетні для нас, для Жіночої професійної ліги, є цілі сталого розвитку? Це, перш за все, ціль четверта – якісна освіта, ціль п'ята – гендерна рівність і ціль восьма – гідна праця та економічне зростання. Більше вісімсот експертів взяли участь у національних публічних консультаціях по локалізації цілей сталого розвитку, які ви бачите якраз на цій світлині. Окрім того, що це були представники громадянського суспільства, також в цих консультаціях брали участь держ-, представники державних органів, агенцій ООН, міжнародних організацій, ділових кіл. Також відбулися ще дещо пізніше регіональні консультації, в якому додатково приймали участь представники місцевої влади, спільнот і організацій громадянського суспільства, які діють на місцевому рівні. Отже, наступним кроком, окрім того, що проходили ці національні публічні консультації, відбулися ще і ряд експертних круглих столів, і ми брали участь в тих круглих столів, столах, які фокусувались на наших цілях, цілі четвертій, п'ятій і восьмій. Нам дуже, в принципі, приємно, що в дві тисячі сімнадцятому році ми отримали вже лист подяки від МЕРТ України за нашу роботу по адаптації цілі сталого розвитку. А також у дві тисячі сімнадцятому році була оприлюднена національна доповідь цілі сталого розвитку України, і е, вона була схвалена на засіданні міжвідомчої робочої групи високого рівня для організації процесу імплементації Ц С Р Україні.
Окрім того, цей досвід по локалізації цілі сталого розвитку на національному рівні я представила також під час декількох заходів як в Україні, це, наприклад, був Міжнародний форум «Креативна Україна», а також це були декілька виступів на міжнародних заходах. Серед них на цій світлині ви бачите мене під час запису в сі ді ес студії. Це був виступ на глобальному фестивалі дій для сталого розвитку, який відбувся у місті Бонн, Німеччина, у дві тисячі вісімнадцятому році. Окрім того, що це були виступи на міжнародних заходах, також я мала можливість представити свої напрацювання англійською мовою в декількох публікаціях, які в електронному вигляді вийшли друком. Це Art Management Quarterly в дві тисячі сімнадцятому році, що справа від мене, Arts and Sustainable Development Goals, а також на публікації дві тисячі вісімнадцятого року «Переосмислення демократії», англійською це Reimagining Democracy, який адмініструє програма Civicus, це Міжнародний альянс громадських організацій. Окрім того, що ми проводили локалізацію, далі ще були залучені до моніторингу цілей сталого розвитку на національному рівні. Це відбулося завдяки онлайн-консультації, які адміністрував МЕРТ як представник уряду, а також Глобальний договір ООН та ООН «Жінки», дві агенції у травні дві тисячі двадцятому році, коли вийшов проєкт добровільного національного огляду Це Ес Ер Україна. І на цій світлині ви якраз бачите скрін екрану під час цих дуже суттєвих експертних консультацій з представниками громадянського суспільства, які відбувалися. Окрім того, за запитом МЕРТ ми потім ще направили аналітичну записку щодо наших пропозицій та коментарів до тексту проєкту добровільного національного огляду. Наші пропозиції були якраз також сфокусовані на цих чотирьох цілях. Можу просто як приємності додати, що декілька наших пропозицій, в тому числі по Ці Ес Ер вісім, які стосувалися креативної економіки, її становлення та розвитку політик в цій сфері в Україні, були враховані в національному, в кінцевому варіанті національного огляду, який вже пізніше був представлений безпосередньо під час конференції в Нью-Йорку.
Отже, я вам дуже дякую за вашу увагу, і ця презентація була підготовлена в рамках проєкту «Відновлюємо спроможність української жіночої мережі для адвокації та аналітичної діяльності», який реалізує наша ГО «Жіноча професійна ліга» через схему регрантингу Форуму громадянського суспільства Східного партнерства та фінансується Європейським Союзом в рамках підтримки громадянського суспільства в регіоні. Дякую всім за зацікавленість нашою презентацією. Буду рада ваших коментарів та відгуків.